Якийсь клуб. Такий тут в селі магазин.
Ноші для трун.
У нас магазина ноль.
По дорозі до села натрапилося на це кафе. Готель Лаура. Знаходиться на трасі до міста Переяслав. Кафе-бар, готель Лаура. Давненько видно, що не працює. Вже заросло кущами, травою. Хто пам'ятає це кафе, напишіть в коментарях. Можливо, хтось тут відпочивав чи обідав, коли їхав кудись. Ну і також тут поряд газова АЗС, яка також не працює. Ну, тут більш-менш нові колонки стоять, нові бочки. Ще не розібрали. А, і бензин тут А95 є. Але написано, що зачинено. І видно, що всередину давно ніхто не заходить, також кущами поросло. Цікаво було б побувати всередині у цьому кафе-барі, готелі, що там зараз знаходиться. Чи ще підлягає реконструкції, відновленню, чи вже повністю все занепало. Ну, не полізу, бо двері закриті, а виламувати їх це не моя справа, я цим не займаюся. Вітаю! Дев'ята раночку, я вже на півдорозі до села Кириївщина, що знаходиться в Бориспільському районі, 19 кілометрів від районного центру і 58 кілометрів від обласного центру, тобто міста Києва. В селі на даний час проживає, за офіційними даними, це 89 осіб. Селу майже вже 100 років, бо створено воно в 1926 році. Сьогодні перевіримо, чи є тут інфраструктура, чи є тут зв'язок, чи є сенс тут жити.
На перший погляд видно, що село більш-менш живе. Є жилі хати, але є і закинуті хати. Наприклад, якось це. А ні, хтось ще живе, стежечка є. А далі вже ніхто не живе ось тут, наприклад. Заросло повністю. Магазин місцевий. Подивимось, що тут в магазині. Такий тут в селі магазин. Я надіюсь, це не один він. Мабуть, ще ж є працюючі, бо люди в селі є. Магазин ще з далеких 90-х років. Видно, що давно не працює, але біля нього покошено. Всередині прибрано, начебто, в принципі, до чогось його готують. Можливо, хтось візьме, як склади щось зберігати. Є лічильник, електроенергія не підключена. Вікна повибиваті. Далі. І складське, не мабуть, приміщення. А, ні, котельня. Тут лежить ноші для трун. Стоять. Котел. І насос. В принципі, і все. І зупинка для громадського транспорту. В убогому стані. Така баклажка для квитанцій. Якісь газові квитанції, видно, лежать, скидають. Навпроти видно садиба доглянута нова.
Ну, доволі багато хат жилих. Я думаю, тут проживає більше, ніж 100 осіб. Якщо там офіційно 89, то тут проживає, думаю, навіть більше 100. Основна вулиця там була центральна, асфальтована, всі інші без асфальту, але з підсипкою. Догнав мене, молодець. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, дружок, дружок. Ти чий такий? М? Ну да, собаки тут злі. Коли їдеш, коли стоїш, то добрі. Є стадіон, в принципі, покошений. Ворота є футбольні. Там навіть є дитяча площадка. І це не ясно, чи чиясь будівля, чи якийсь клуб. Під'їду потім. Ну, щоб таких прям хат-хат закинутих, то й немає. Щоб десь заглянути на якесь подвір'я. Магазин є в селі?
Ну він не працює.
Ну, я бачу, то один і все.
Він стоїть, як пам'ятник уже, да.
Бляха, я думаю, тут можна щось купити, бо їхав кави попити.
Хуй, вже год 20, мабуть, була привозна торговля. Піздець, він вже валиться, извини за выражение. У нас магазина ноль.
Ну, таке цікаво, значить, то людей багато живе.
Кириївщині. Я не знаю, куди дивиться сільрада, блін, пофіг усім усе. Чесне слово, нуль.
Ну, тут людей 100, мабуть, живе, да?
Та ні, трохи зменшить, звісно, 100 не буде. Я так не орієнтуюсь, ну, блін, ну полста точно, блін.
Але ж це хуторок, тут в основному всі похилого віку, і зараз, звісно, переселенці трошки. Сусід мій є, він будки, вольєри під заказ робить, займається бізнесом.
А.
Я це для діток зробив кораблик, сусід Денис Дмитрович. Була привозна торговля, і то показалось, ну хоч хліба привезіть людям, люди добрі, бо тут багато похилого віку людей. Це 5 кілометрів треба в Рогозів їхати за хліб. І нікому ми не нужні, я сам це голову так давить, я липали. Уже от 20 нема. Ну була год 10 назад привозна торговля, привозили вагончик з продавцем 2 дня на тиждень, поняв? А тут те щось зав'язали, блін. І от тепер живіть і радуйтесь, блін. Капець, дурдом.
Да.
Ну воно поки молодий були б гроші, а людей тут багато похилого віку. Ну клуб теж, типа, як виборча дільниця, як вибори.
А, тоді працює, да?
Так тоді адмініструє. Тоді працює. Вода в своїй, в кого своя скважина, того є, да.
Скважина або колодязь.
А газ провели, блін, газ є.
Ну, а в колодязях вода є чи упав?
Уровень упав, блін, капець. У кого тут колодязь стояв, блін, вже його знесли коло двору, на синій забор. Уровень упав, блін. В колодцях практично немає, блін.
Капець.
У кого скважина, то слава Богу.
Це сільський клуб. Територія, в принципі, ухожена. Є лавки нові більш-менш, є і старі лавки, дитячий майданчик і стадіон. Як розказав мені місцевий житель, що тут проживає все-таки близько 100 осіб. В основному це люди похилого віку. Магазину, він сказав, тут немає. Оте, що я показував вам, то він єдиний. Раніше була привозна торговля, зараз і її немає, вже хліба людям немає купити. Їздять за 5 кілометрів у сусіднє село Рогозів. Вода також тут у колодцях впала, газопостачання є. Зв'язок є, електроенергія, без питань, це все є. Але от саме магазину, продуктів купити тут немає де. Село вже, він каже, що трошки-трошки зникає, зачихає. Але при даній ситуації є люди-переселенці, які переселяються в це село.
Чи є сенс сюди приїжджати жити в це село? На мою думку, село непогане. Є гарна дорога, недалеко від траси знаходиться. Є світло, є газопостачання. А от з водою тут трабли. В колодязях вода опустилася. Якщо потрібна вода, то необхідно бити скважину, бо водопостачання по селу централізованого тут немає. Немає ні магазину, немає ні тим більш кафе. Якщо вам це не потрібно, то розглядайте як варіант переїхати в це село. Пишіть в коментарях, що вам би підходило, а що не вистачає жити в селі. Хотів я вам показати закинуті старі хати, але так, щоб тут залізти кудись, то немає можливості. Хата йдуть одна через одну, жила, не жила, то я вирішив вже не лізти в ці хати, тому що, можливо, поряд живуть їхні господарі. Якщо вам цікаво подивитися на старі закинуті хати, переходьте в мій канал, там є відеоролики, в яких я вже показую закинуті хати, а також повністю закинуті села. А якщо вам цікавий такий формат про занепадаючі села, про інфраструктуру, яка не працює, підписуйтеся, буде цікаво. А в полі працюють трактори. З самого ранку, хоч це субота, хоч це неділя, хоч це день, хоч це ніч, аграрії працюють.
А це в околицях села. Подивимось, що це воно тут таке. Якесь раніше було підприємство чи щось схоже, але вже закинуте, заросло. От, наприклад, там величезні ангари вже не задіяні в роботу, зовсім ніхто ним не користується. Пролізу далі, подивлюсь. Це тут був гараж якийсь, яма була, вже повністю розібрана. А цеглу чи побили, чи вивезли. Але воно давно закинуто. Ось, наприклад, вже дерева стоять. Або воно зовсім і не працювало. Хто ж знає, що воно таке, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Це неподалік села Рогозів. Ну, і тут теж такий величезний ангар, голуби літають. Ну, щось такі вони обезпокоєні тим, що я сюди зайшов. Місцеві повідомлення. Але таке прямо відчуття, що тут нічого то і не відбувалося. Його побудували і або не запустили, або зовсім навіть не добудували. Як було це все на початку 90-х років, що все будувалося, закидалися ці будівлі, бо не було на це вже коштів. Мабуть, так і є, мабуть, не добудували, бо ось теж є вже стоять бетонні якби сваї залиті, але на них нічого нема. Якщо там щось ще було більш-менш добудовано, а вже сюди ближче, то зовсім тільки розпочали і нічого не зроблено. Це, до речі, є така цікава локація в місті Бориспіль.
Радіозавод. Він також будувався в той період, от кінець 80-х, і кажуть, що 89-го він наче трохи працював, але не повністю ще був збудований. Ну і потім, відповідно, він уже ж в 90-х і закрився, і закинутий. Скоро планую там зняти відео, так що слідкуйте за каналом. Величезна територія тут, якісь там фундаменти далі. Там далі ще був ангар, то зовсім не зрозуміло, що тут було. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що тут було. Це також неподалеку від села Рогозів.